Привіт! Ви на каналі Книжкова божевільня, і сьогодні ми з вами пограємо з долею. Зазвичай я думаю про те, які ж добірки зняти, які книги туди додати, але сьогодні я вирішила віддати контроль. У мене є колода тематичних книжкових карт від Illumicrate. На кожній з них записаний певний троп, сеттинг або тема. І, можливо, якщо ви бачили короткі відео, то ви вже знаєте, про що саме я говорю, а власне про книжкові гадання. Правила сьогоднішньої книжкової рулетки доволі прості. Я тасую колоду та витягую карту. Яка божевільна тема там не була, я спробую підібрати під неї книжки та розповісти вам трохи про них. І я поняття не маю, що на мене чекає. Ну що ж, подивимося, куди ж нас заведе ця колода, <laughs> куди ж нас заведе доля. Карта випала, і вона веде нас до справжніх глибин. А, мабуть, перша книга, про яку я хотіла б розповісти у цій добірці, це книга, яка, можливо, мала бути в бібліотеці любителів містичних історій та любителів класичних історій. Так, вам не почулося, я говорю про класиків. Це антологія української містичної прози. Укладач Юрій Винничук зробив титанічну роботу і зібрав під однією обкладинкою авторів та твори, які десятиліттями могли бути забуті або приховані. Це не просто збірка оповідань, це мандрівка на темний бік нашої культури. Я обрала три перли з цієї колекції, які змусили моє серденько битися швидше. І так, якщо що, я читала цю збірку не в цьому році, не в минулому і насправді не певна, коли саме. Перше оповідання – це «В старих палатах» Надія Кабальчич. Це класична готична історія, від якої віє холодом старих маєтків. Уявіть, хтось приїжджає у гості у старий маєток.
Тут панує дивна тиша, яка тисне на вуха, та дивні порядки. Чому тут є приміщення, які постійно замкнені? Хто ця жінка в білому, яку бачать у коридорах? І чому господар будинку постійно поводиться так, ніби чекає на удар долі? Це історія про родинні гріхи, які неможливо приховати, і про те, що старі стіни будинків пам'ятають набагато більше, ніж люди. Атмосфера тут настільки густа, що її, можливо, можна було б різати ножем. Друге оповідання – це «Петля» Юрій Будяк. Якщо перша історія була скоріше про атмосферу, то це якийсь психологічний, можливо, горор, такий, знаєте, з легким присмаком фаталізму. Кажуть, що предмети, пов'язані із самогубством, несуть у собі чорну енергію. Автор майстерно показує, як одна річ починає манити героя та буквально змінює реальність навколо нього. Це коротка, але трохи моторошна історія про те, як людина опиняється сам на сам із потойбічним закликом. Чи зможе людина вчасно позбутися такого подаруночка, чи петля вже затягується на його долі? Але обіцяю, ви прочитаєте це на одному диханні. Третє і останнє оповідання у цій антології, яке я виділила, це «Бесараби» Василь Стефаник. Багато хто знає Стефаника як майстра суворого реалізму та сільських драм. Але в цій збірці він відкривається з зовсім іншого, містичного боку. «Бесараби» – це історія, в якій межа між буденним злиденним життям і потойбічним стирається. Тут містика не в замках, а в людях, в людських душах, власне, в землі та старих віруваннях. Це розповідь про те, як народжуються легенди, і про те, як темрява може прийти до хати через звичайнісіньку заздрість або прокляття. Стефаник пише так лаконічно і гостро, що кожне слово б'є в ціль. Якщо ви думали, що село в українській літературі – це завжди лише щось класичне, то Бесараби розіб'ють цей стереотип, хоча не можу сказати, що зовсім не друзки. Ці три історії – лише верхівка айсберга цієї антології. Але ми рухаємося далі, бо в мене є ще дві збірки. Збірка «Безмежний космос. Науково-фантастичні оповідання 17 українських авторів», які, власне, показують, що українська фантастика існує. Тут не буде, звичайно, зараз розповіді про всі історії, бо їх багато і вони невеличкі. Оповідання у збірці є різні. Є сильніші, є слабкіші, є оповідання, які написані Досить грамотно, є деякі оповідання, в яких досить багато помилок. Але, звичайно, що багато в чому суб'єктивна думка, адже у людей смаки різні, і ті оповідання, які могли б мені здатися слабшими, комусь, навпаки, можуть здатися сильнішими. Перше оповідання – це архаїчний мандрівник містер Ксардес. Спочатку здалося, ну таке собі, але потім зачиталося. Насправді виявилося дуже цікаво. Отже, що ми маємо? Є науковці і є стародавній корабель, що наближається до станції. І це загрожує катастрофою. Терміново потрібно знайти спеціаліста, який зможе щось пояснити та вирішити, як герої будуть викручуватися та вирішувати цю ситуацію. Моя уява працювала як стрічка кіно. Наступне оповідання «Заради життя» Бондарєва. Куди б люди не відправилися, вони завжди беруть із собою себе. Небезпечні космічні перегони, в яких приймає участь героїня для того, щоб отримати винагороду. Небезпека для життя, підстава, любов до родини. Це історія як початок чогось більшого. Вона мені сподобалася, але мені її не вистачило. Залюбки б прочитала якусь окрему книгу. І останнє оповідання у цій збірці, про яке я скажу, це «Ніхто не побачить політ журавлика» Анна Буке. Ця історія нагадала мені «Марсіянина», тільки події відбувалися на Марсі, інакше і недовго. Ми маємо, власне, аварію та того, хто вижив. Як людина перебудовує ракету, як взаємодіє зі штучним інтелектом, як запрограмований ШІ та як поведе себе у відповідальний момент. І надія хоча б покинути цю планету. Скажу чесно, ШІ мене здивував. Насправді я очікувала якогось восстання роботів. Хоча хто знає, що там врешті-решт могло б трапитися поза кадром цієї розповіді. Стосовно збірки «Безмежний космос» було окреме відео, я залишу посилання на нього в описі. Ще одна збірка, про яку я хочу сказати, і за якою також було окреме відео на каналі, звичайно, посилання на нього також залишу в описі, це «Лампова готика». Антологія сучасної української готичної прози, укладач Зорян Костюк. Перше оповідання «Дівчина в білому» Лія Гако. У центрі сюжету Єва, яка приїжджає на реабілітацію до тітки в глушину. Власне, поки звучить спокійно, правда? Але самотність цього місця швидко розвіюється зустріччю з привидом. Атмосферна історія, яка нагадує класичні готичні новели. Ті самі, де межа між світами стає надто тонкою. Далі жахливе мистецтво Валерія Серпень. Тут на нас чекає трохи напружена, містична і, можливо, трилерна історія, але це не точно. Головна героїня приходить до художника, щоб замовити свій портрет. Робота просувається повільно, дівчина живе в маєтку художника. Але поява чоловіка, який застерігає її від фінального кроку, додає історії трохи моторошності чи загадковості. Незважаючи на дрібні недоліки, історія тримає в напрузі до самого кінця та змушує задуматися про ціну мистецтва та довірі незнайомцеві, нехай і митцеві. Останній компонент Магди Майн, на мій погляд, виділяється своїм фентезійним потенціалом. Повернення Марго до магістра задля деякого ритуалу передбачає несподівані наслідки, непередбачувані, власне, магістром. І фінал залежить від вибору кожного. Ця історія могла б стати основою для захопливого роману. Ось таким виявився вибір карт сьогодні. У наш час, коли ми постійно кудись поспішаємо, антології – це прекрасний вибір для того, щоб за один вечір прожити декілька життів. Можливо, відвідати далекі планети у безмежному космосі, чи зазирнути у темні куточки нашої історії з містичними оповіданнями. Як я вже й казала, більше про деякі збірки було вже на цьому каналі, тож зазирайте в опис за посиланням. Так, зазвичай я роблю цю рубрику для коротких відео і саме сьогодні відійшла від цього формату. <laughs> Звичайно, я не кажу, що назавжди. <laughs> Ні. Напишіть у коментарях, яку тематику ви б хотіли, щоб я витягла наступного разу. Або порадьте свою улюблену збірку, яка вразила вас найбільше. Не бійтеся літературного божевілля і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!